Міліція Прикарпаття працюватиме по-новому. В іншому випадку на правоохоронців чекає шлях в народне господарство. Про це сьогодні заявив новоспечений керівник обласного ем ве ес Олег Сало. За його словами, з набуттям чинності нового ка пе ка для міліціянтів організовуватимуть спеціальні навчання. Раніше, аби розпочати розслідування та зареєструвати справу, слідчий міг довго з'ясовувати її доцільність. Тепер кримінальне провадження відкриватиметься за будь-якою заявою особи. Крім того, її звернення вноситимуть у спеціальний електронний реєстр. До нього матимуть доступ лише працівники правоохоронних органів.
Слідчі дають окремі доручення, тобі ж там кримінальному блоку, дільничим інспекторам. Вони можуть давати на любий, на один злочин, наприклад, там двадцять п'ять доручень різного характеру. Навантаження на слідчих дуже велике. І на сьогоднішній день ми ж не могли зробити, що зразу слідчих ми подвоїли чи потроїли. От. Потрібно, щоб включались і всі працівники, незалежно, чи це дільничий інспектор, чи це кримінальний блок. Раніше вони проводили досудове слідство, також вони розглядали матеріали, от, і відмовні матеріали. Так що зараз ми все це проводимо з ними такі навчання, щоб вони могли і самі виписувати, от, допомагати слідчим.
Окрім навчань, новий очільник обіцяє покращення умов праці міліціянтів, а це не лише технічне оснащення відділів, але й новий автотранспорт та навіть мотоцикли для гірських районів. А от аби дільничі чи працівники інших підрозділів ем ве ес не витрачали час та кошти на переїзд до обласного центру, влаштовуватимуть відеоконференції.
Буде відеоконференція у нас, тому що зі всіх районів, щоб приїжджати, від'їжджати такого, це те ж саме і паливно-мастильні матеріали, і час, і техніка, амортизація. От, я думаю, що до Нового року, може зразу після Нового року, якщо встигнемо, буде у нас відеоконференція з кожним районом.
Головний міліціянт області обіцяє подбати і про гідну оплату праці. Йдеться в першу чергу про слідчих. Для них Олег Сало гарантує підвищення заробітної плати плюс стовідсоткову премію. А щоб прикарпатці спали спокійніше, у планах вищого керівництва ввести відеоспостереження, в першу чергу у магазинах.